Доброго дня, я Людмила Хомутовська. Це інтерв'ю записується для каналу «Мій Світ».
двадцять першого лютого Путін знову буде озвучувати свої абсурдні тези, які вже всі чули, знають, це все зрозуміло, так? Але давайте запитаємо в енергоінформаційного простора, що ще він такого цікавого нам повідомить в цей час і світу.
Ем, про те, що вони якимось чином міняють тактику, про те, що свідомо будуть йти на ескалацію, тому що вони захищають, ну вони ж нас захищають, ви ж всі знаєте, і про те, що війна може бути довгою. Ну, принаймні, Росія таким чином несе свій меседж, що це щось довге, затяжне, і вона, ну, на роки, принаймні, я думаю, ця якась теза повинна у нього прозвучати. Але, в принципі, там все йде по плану, в Росії все ок, В В П росте і так далі.
А давайте подивимося по факту, чи війна буде довгою.
Знову ж, у нас тема конкретно закінчення війни, вона літає у просторі, і в цьому є вели дуже багато заінтересованих сторін. Так що нам з однієї сторони говорять, що Україна стоїть на рівні вибору, саме вибору, тому що наш простір – це наші вибори, які ми робимо. І в нас буде два варіанти, чи закінчити ось, ось максимально короткий термін, чи зайти на щось довге. Так що в нас слідуючі, пере, слідуючі перехрестя, і знову ж Україні вибирати. Принаймні зараз Україну на всіх парах тягнуть до закінчення війни.
А що нам треба зробити для того, щоб перейти на сценарій, щоб вона закінчилася швидше, щоб це не було довго? Які поради ми можемо отримати?
Ви знаєте, що не дивлячись на те, що в нас така максимальна ескалація, та сторона, вона теж дуже сильно в цьому заінтересована. І якщо в нас буде е, саме люди, які розумні, е, почуйте це слово розумні, які професіонали, і вони будуть доносити, що вони хочуть, ми можемо її закінчити максимально швидко, тому що зараз нам говорять дуже вдалий, дуже вдалий час. Там о, є якась тема чи іншої війни, чи іншого конфлікту по п'ятірки, тобто кудись Росії потрібно бігти в другу сторону, так що тут ми можемо з цим скористатися. Не бачу, що наші це почують. Не, не бачу, що це зроблять. Тому що нам дають на виході п'ятірку чаш, яка говорить про розочарування, що знов не скористаються, знов нічого не зроблять. Так що поки так.
З іншого боку, повертаюся до астрологічних прогнозів, які були на нашому каналі. Кажуть, що нам дуже важливо і бажано війну закінчити протягом цього року, тому що планети нам сприяють. Все йде так, що ми отримаємо максимальний успіх. Не дай Боже перетягнути там далі, щоб воно пішло на інші роки. Треба зробити максимум, докласти зусиль, щоб припинити якомога швидше. Зрештою, і Захід це розуміє і допомагає нам максимально, навіть те, що не озвучено, що нам дають, нам насправді дають. І можете бути спокійні, ми з цією зброєю однозначно переможемо ворога. І чим швидше, тим краще, звичайно. І запитання моє таке. Всі хочуть, щоб війна закінчилася швидко? Чи є такі країни, які проти цього, і чи вони впливають на результат, чи ні?
Ну, риторичне <laughs> питання, чому риторично, чи всі хочуть? Е, є частина, що хоче, частина не хоче. Там у нас розійшлися інтереси е, в діаметральні сторони. А чому? Тому що є дуже велика вигода світу, щоб Україна була в такому стані, максимально довгому конфлікті в Україні.
Я би хотіла повернутися до двадцять першого лютого і до Путіна і його промови. І запитання таке, чи спеціальна операція стане війною після виступу Путіна? Війну назвуть нарешті війною.
Ви знаєте, що я не думаю, що воно стане, навіть якщо вони поміняють назву, але я не думаю, що навіть поміняють, бо там у нас знов піднімається тема внутрішнього конфлікту в Росії. І, ну, на війну вона точно не тяне, особливо на цю священну війну, бо саме вони її заколотили. Так що я не думаю, що буде цей ребрендінг. Більш всього, що це щось буде більш лайтове, таке поглажування, розказування казок, так що це знову ж в ту сторону, що постараються дати саме інформацію, яку чекають, оту таку, яка підтримує дух росіян, так що все це буде направлено саме туди. туди.
Але ми з вами зустрічалися, обговорювали ці теми. Я вас питала, чи буде Путін мати щось таке для своїх росіян, дати їм таке смачне, цікаве, якусь перемогу. І ви сказали, що ні, не буде такого. І по факту вже наближається ця дата, і йому немає що дати. Що ж він там може такого цікавого придумати і сказати? За кілька днів нічого не зміниться.
Тема, я знову кажу, що з однієї сторони піднімається тема, що вона велика і могуча, а з іншої сторони оце смачне, що вони свої землі відвоюють, розумієте, оце свої землі вони відвоюють. Е, і, і, звісно, вони б хотіли закінчити війну, але оці ж укронацисти не підтримують їхню ідею. Оце, от, оце такі буде риторика. Так що хочеться, звісно, щоб нам сказали, що Росія хоче закінчити війну. І я, як українка, розуміючи це все, розуміючи, що яка кількість смертей, напевно, було б розумніше її закінчити, бо це дійсно в нас забирають найдорожче, це наших хлопців і таке кількість життя. Але, знаєте, не, не ми творимо цю історію саме через те, що політики вирішують за спинами саме участь України і саме участь інших країн в цій війні.
На каналі Містична історія є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!
Кремль сподівається на великий інформаційний ефект від виступу Путіна в цей час, але, як завжди, Захід має що дати, яку відповідь дати. Приїжджає Джо Байден, в цей момент збігається до Польщі, так? І ця подія однозначно перекриє їхні виступи і їхні діалоги. І в мене запитання, можемо зробити розклад на Джо Байдена і його приїзд до Польщі, які наслідки, результати цього візиту?
Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.
Приїжджає він на, в Польщу з новою ідеєю, якимось новим розвитком. Там, крім того, що там є тема грошей, допомоги, яку він привезе, там все-таки нам обіцяють, що якась зброя теж замаякує на, на просторі. Хоча в ці дні, напевно, лінивий не, не їздив по Америці, не говорячи, що вони нам нічого не дають. Те, що там все-таки тема війни, це тема максимального посилення України військовому, саме військовому напрямку. Там буде оце головна тема, так що це, це все туди. Я думаю, що теж якби дуже так сильно риторика Байдена не зміниться, крім того, що там якась дуже велика допомога.
Чи привезе він якусь ідею щодо перемоги України? Можливо, в нього вже є якийсь універсальний план, який не можна так в телефонному режимі передати. Треба особисто приїхати і переказати. Чому є вже ця ідея, концепція, яка допоможе нам перемогти?
Ну, дивися, нам тут нас охолоджують, говорять, що це не робота Байдена возити ідеї, в його <laughs> зовсім інша робота, він політик, він везе допомогу, він везе гроші. А ідеї у нас розробляються зовсім іншому місці. Так що, чи будуть там разом з ним е, якісь військові. Е, я думаю, що там воно, знаєте, паралельні роботи, які йдуть, і знову ж на які ми не звертаємо увагу, бо ми дивимося на Байдена, і там все, все робиться. Так що там і нові розробки приїдуть, і нові плани приїдуть, воно приїде, але це більш політична площина.
Чи ризикне він приїхати до України?
Ви знаєте, я думаю, що ні. М, Думаю, що ні. Хоча така ідея літає, і нам е, навіть е, м, говорять, що е, вони ще дивляться варіант, як можна заїхати. І, ну, дуже великий варіант, що дивляться. Ну, просто починається це все із пажа чаш, трошки мені маловато для заїзду в Україні по енергіям. Ем, ще вибір не зроблений, не зроблений, знаєте, ви- вибір до кінця не зроблений, хоча ця ідея літає у просторі.
А чи варто йому приїхати до України?
Ви знаєте, кардинально воно щось не поміняє. Приїде він в Україну, кардинально воно не поміняє. Але якась тема того, що все рівно це розглядають, то вона є.
Чи розглядає Р Ф план знищення Байдена?
Є подібний план, про цей план знають, він е, е, доволі, знаєте, якби розкритий, працює, сп- працюють спецслужби з цим планом.
Чи безпечно йому летіти взагалі до Польщі?
Теж у нас е, питання навіть до Польщі, йому небезпечно летіти.
І нехай з цього всього, що ми сьогодні сказали, здійсниться тільки найкраще, а погані прогнози просто зникнуть, щезнуть, і все буде гаразд.
До речі, футболки "Україна переможець" ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!